Так, усім доброго дня. Знімаю другий раз, бо перший раз почав знімати, не нажав кнопку. Що у нас там? Закінчили ми молотьбу своїх пшениців, ячменів. Даже вже старшому брату допоміг. Завтра ще одному брату треба поїхати допомогти. Клаптики, як я називаю, горбки і клаптики збирати. По Моїсейчику що в нас? Коротше, у нас цей датчик уровня топлива накрився. То робить, то не робить, завтра вскрию, подивлюсь. <coughs> Бо щось неохота бак знімати повністю. <coughs> Надихався пилюки, бачите, все стекло теж в пилюки. І я в пилюки. Молотив братові пшеничку. Щось він там нахімічив трошки. Пшеничка то гарна, там в Тернополі по 10 тонн давала. Ну, в нього дала 5, може 6 тонн. Ну, підпалив він її. Бо оприскувача настраював, найбільш всього, що він її підпалив. Зараз потихеньку продвигаємося по вулиці Яменка на базу. Ну, з якою скоростю молотим, з такою їдемо по цій вулиці, що зробиш. Ззаді жатка, чуєте? Цей, землі не торкається, блядь, літає по цим ямам. Ну нічого. Потихеньку, що у нас там? Зараз ми ще помолотимо пару днів і заїжджаємо підживляти сою. А може, і завтра ще поїдемо підживляти сою, подивимося. Подивимося по цьому. Можна техніку повиганяти, молотити там. Рядом, в принципі, молотити буду, комбайна можна лишити і коротше, цей, підживляти сою. Бо вже пора. Ну так, в принципі, що, старичок як старичок. На свої года я скажу, що він ще бляха-муха. Ну, звісно, я його глажу, я його люблю. Він мене понімає, я його чувствую. Не даю я йому так, як я колись його купив, просратися, що ремні рвались і горіли. Вже я його відчуваю чітко, повністю, без всяких там питань, так що нема тут що переживати. Домолотить він, бляха-муха, такі ями, що йому. Але нічого. Він 3 дня ночував, де 4 дня ночував у нас в полі. Бо ми домолотили ячмінь і почався дощ. А вчора брат не захотів пшеницю молотити, бо була сирувата. В принципі, сьогодні можна було і пізніше її почати, бо зранку десь ми в пів одинадцятого її почали. Ну, тяжко йшов, ще трошки стебло було. Ще це він десь купив якесь модне насіння. О, от, щось хоче ожити. Датчик чи що. Купив він десь там модне насіння. Коротше, пшениці. Але не справився з ним. Була трошки сажка, бляха-муха. Ну нічого, вітру дали. Що змогли, задули. Там аналізи вже покажуть. В принципі, елеватори беруть з З Сашковою домішкою зараз. Бо поняли, що зернових і пшениць не дуже там багато є. У мене що щитовідочка підболіває, чи горло, не знаю. Щось підболіває. Добираємося додому. Ну, коротше, що розказати. Такі в нас вже сої на полях. Я на свою вже не їздив днів 5. Але знаю, що там вже все хорошо, то що там їхати, дивитися. Так що такі діла, такі кукурузяки у нас. Гарні кукурузяки теж сусіда. Зараз допригаємо та й більш всього сполоснусь та й поїду відпочивати, бо тому що щось тяжеловато ця пшениця сьогодні давалась. Чуть тяжеловато, тому що на горбках не було, в долинах за десь десятку всипало, на горбках, блядь, по 2 тони, блядь. І оце приходилось, коротше, цей, дергатись, блядь. Нема так, щоб виставив, блядь, і собі руля пустив, там реально тільки лежиш і під... А приходилось, походу, контролювати, де газу дати, де цей. Та ще й горбки, блядь. Такі, що я маю. Ну, але що зробиш? У нас такі поля, бачите, горбки. Такі горбки, що і буває комбайн під горбочок пробуксовує. Ой. Ладно, всім лайки, підписки. Ми не здаємось, хоч один. Слава Богу, що старший приїхав, йому 13 років. Але вже хоч Амарока є кому загнати додому чи пригнати. Трошки хай вчиться. Я йому, звісно, не бажаю, щоб він там пахав так, як я, але може війна закінчиться та й коротше, буде полегше. Появляться знову хлопці, які зможуть працювати. Та й буде легше. Тоді я зможу їздити, щось контролювати, бо дуже можна було багато чого зробити, а що ти не встигаєш? Бухгалтерію не встигаєш вести. Слава Богу, що хоч прийняли цей закон, не закон, а постанову там, чи як його Зеленський сказав, що не перевіряти, то там не будуть. Я то стараюсь все вовремя здавати, але трошки зараз на дещо махнув рукою. На форми ці поздавати. Ну нічого, зараз десь Мері Поппінс все одно ж прийде. Як я, Мері Поппінс — це в мене дощ. То коротше, підтягнемо і бухгалтерію. Мав сьогодні відгружати ячмінь, але щось пішло не так.
Туди, куди відгружати, щось вони мене забракували. Завтра буду виясняти. Просто в мене є з таким самим названням ще одне фермерське господарство поруч. Мабуть, вони путають мене з ним. А те господарство, знаю, трошечки мутне, мутне. Може, із-за того мутного і мене, походу, прираховують до мутних. Хоча в мене там проблем не було, того року ні одної податкової не заблокували. Так. Подивимося, що. Так, в принципі, починається більш-менш хороша дорога. Зараз ми ще до пару цих ямок перескачемо. Та й будемо вже трошки давати газку. Ладно, всім лайки, підписочки. Пишіть щось там, відповідаю ж майже всім. Ну, відповідаю тільки по темі. Ну, може, когось щось цікаве, і навіть якщо хтось щось там цікаве поламалось, треба допомогу, всі знають, що до мене дзвонять. Я всім об'ясняю, як допомогти відремонтувати, чи ще туди-сюди. Ну, якщо знаю сам. Навіть по МТЗ там вже не раз дзвонили по тому догружателю. В принципі, по комбайну дзвонили, по Моїсею. Ну, можете не тільки по Моїсею дзвонити, і по Класу. Я розбираюсь по Джонам не дуже. Фенди, Моїсеї, Класи. Розбираюсь. Можете дзвонити. Якщо я вільний, то я завжди по телефону допоможу, можна і по вайберу знімати і показувати, я розкажу. Бо зараз з мастерами проблеми. Так само і я роблю, дзвоню, мені так само об'ясняють. Ладно, всім лайки, підписки вже третій раз. Всім пока.